Я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме.
Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. Мене звати Олександра Федів, і сьогодні ми з вами поговоримо про літній легкий макіяж. Літній макіяж. Що це взагалі таке?
Це для літніх людей.
Коли літо дуже спекотно і хочеться щось таке легке на себе нанести або взагалі нічого. Але ж хочеться бути симпатичнішою, тому нанесемо сьогодні якийсь легкий варіант тонального, трошки, можливо, бронзеру, навіть без стрілок. Поїхали! Почнемо із догляду за шкірою, а також покажу вам дуже класний варіант спф. Думаю, всі ви знаєте, як це важливо під час літа, та й не тільки під час літа, постійно. І сьогодні я покажу вам вкотре свій улюблений бренд Erborian. Взагалі я вам цей BB показувала вже мільйон разів і всі його знаєте, але у мене раніше був тільки один відтінок, а сьогодні покажу вам два, тому що, можливо, ви відрізняєте себе по тону і вам буде це цікаво. Далі. Скажу вам чесно, що я дуже завжди собі хотіла догляд від Erborian. У мене раніше були тільки масочки, і мені завжди дуже подобались, а от кремчик і тонер – це те, що треба. По-перше, подивіться на цей колір. Це прям літо літнє у баночці. У мене тут YUZA DOUBLE LOTION і YUZA SORBET. Так, я вже вмилася. Дівчата, про вмивання не забуваємо ніколи. Завжди вранці прокидаєтесь, вмиваєтесь і краще не просто водою, а якоюсь пінкою, гелем чи чим вам комфортно. Цей тонер має мені допомогти, щоб моя шкіра сяяла, була зволоженою та красивою. Під макіяж я тонер наношу завжди. І дуже гарне пакування. Невелике, можна із собою взяти в якусь подорож. Кремчик! Запаковують, не годен відкрити. Така баночка. Прям відчувається, що файне. Наче пиріжечок з якимось лимонним курдом. Чи як це називається? Я таких модних слів не знаю. Трошки набираємо. Оп. Оп. Руки помила. Ой, яке воно прикольне. Там є такі маленькі мікрогранули, які лопаються. Дівчата, обов'язково, коли нанесли собі якийсь догляд, дайте йому хвилинку-дві поглинутися у вашу шкіру. Бо якщо ви відразу несете собі тональний, він у вас не встигне якби вчепитися до шкіри. Він чіпиться за цей крем, і воно разом все спливе із вас. Диви, яке воно гарне. Я так люблю маленькі баночки, хоч щоб все було в маленьких баночках. Це у нас три різних праймера. Ось цей називається Glow Cream, він такий прям дуже-дуже сяючий. Якщо ви любите ефект, що ви така вся наполірована, як статуеточка, прям стоїте і сяєте, то це для вас. Ось цей це бамбу, він трошки шкіру якби зволожує, а потім він її балансує, щоб вона не занадто блистіла і не була занадто масною. Це класно підходить для жирної шкіри, також комбінованої. І третій Pink primer – це щось таке середнє. Він і зволожує трошки, і матує трошки, і вирівнює відтінок шкіри. Так, я хочу glow. Glow, baby, glow! Також я дуже люблю праймер від них, який називається Super Hero, здається. Він такий трошки як силіконистий. Він розрівнює текстуру шкіри, і потім на ньому макіяж дуже довго тримається.
Частенько його використовую на своїх наречених. І вони завжди кажуть, що макіяж класно тримався. Це варіант такого, знаєте, дорогого мила. Так гарно пахне. Я про ось цей праймер говорила. Його я наношу тільки на Т-зону, там, де є розширені пори, і його треба трошки. Бо якщо нанесете багато, він зараз буде скочуватися. На баночці написано, що він без силікону, і це круто, але по функціям своїм він працює як силіконова база. Тільки є більш класним по складу, більш доглядовим. Бази можна нашаровувати, не бійтеся. Головне, щоб у вас перший шар був більш зволожуючий, а вже зверху може бути більш матуючий. Цю базу прям гарно так втушовую пальчиками. Пальчиками якраз відчуваєте, чи ніде не забагато. Біля носика і ніс. Я вам зазвичай показую ось цей бібі-крем, який я дуже люблю, у відтінку Nude. Він такий сіро-бежевий, дуже універсальний. Але сьогодні покажу вам ще два варіанти. У мене є такий же у відтінку Clair, він більш світлий, трошки з рожевинкою. А також є ось такий зелений, дуже прикольний CC-крем, який більше нівелює почервоніння на шкірі, а також матує її. Покажу вам з одного боку один, з іншого другий, а зверху третій, щоб було видно різницю. Подивіться, ось так виглядає маленький, а ось так великий. Я вам скажу, що маленького вистачає досить надовго, тому якщо ви фарбуєтесь рідко, рекомендую взяти маленький, щоб ви встигли ним покористуватися, поки він не зіпсувався. Давайте тут буде бібі-крем. Це в нас Clair. Я його люблю наносити руками. Він дуже швидко від нагрівання розподіляється і дуже рівномірно наноситься. У нього такий легкий зовсім аромат, ненав'язливий і дуже легка текстура. Подивіться, як швидко стало краще. Оп-оп. І що ж в ньому класно, він такий еластичний, він дуже довго не засихає, поки ви з ним от працюєте, він дуже довго тягнеться по шкірі, ніде не залипає і дуже класний, швидкий результат виходить. Опля. На лоб нанесемо оцей. Такий самий, тільки відтінок нюд. Для чесноти візьмемо іншу руку. На мені, до речі, зараз не буде сильно видно різниці, тому що в нього є така властивість підлаштовуватися. Через те я його так люблю. Під час дня його на обличчі не видно, він якось прибирає недоліки шкіри по відтінку, але загалом по текстурі він дуже тонкий. Якщо ви макіяж не любите, <laughs> дивно, що ви дивитесь мій канал, звісно, але якщо не любите відчувати на шкірі, то це вам сподобається. Ось тут у мене Clair, а ось тут нюд. І з цього боку буде CC крем ось такий зелененький. Я його завжди рекомендую купляти дівчатам, у яких є купероз, тому що він дуже класно перекриває почервоніння на шкірі. Також рукою буду розтушовувати. Спочатку ви така трошки фіона, а потім він підлаштовується. І по фінішу це найбільш матовий із всіх їх варіантів. У нього є трошки інший аромат, також дуже легкий, ненав'язливий.
Можливо, трошки якийсь квітковий. Я не дуже розбираюсь в парфумах, сорян. Нотки бергамота не відчую. І консилер. Показуємо сьогодні зірку TikTok, це CC Eye від Erborian. Я вам просто зараз вчіплю декілька відео, де набираються мільйонні перегляди, тому що це наноситься за одну секунду і у вас просто очі, наче ви поспали 8 годин. Що класно в цьому продукті, він працює як крем під очі, але в нього є також пігмент. Також він підлаштовується, бачите, я його розташовую, і він стає бежевим. Трошки витягнемо сюди, вниз. Це у нас такий урок макіяжу для тих, хто любить фарбуватися пальцями. Поставте мені лайк, хто любить. Прям магія. Оп-оп, і я виспалась. Хоча я взагалі не виспалась. Дивіться, люди, що класного. Тут всюди є SPF. Тут є 20, тут є 20 і тут є 25. Тут найбільше SPF. Я вам дуже рекомендую його наносити влітку, тому що сонечко безпощадне, і ми хочемо всі бути молодими, тому обов'язково не забувайте про нього. Показую вам різницю у відтінках. Тут у мене зелений CC крем, тут Clair, а тут нюд. По-моєму, всюди гарно. Так, час припудритись. Беремо мою улюблену пудру від Givenchy і трошки Т-зону собі заматуємо, тому що літо, спека. Дивимось наверх, скатулечки всі прибрали. Оп. Ця пудра ідеально працює саме із пуховкою. Один раз попробуйте, потім інші вже не захочете купувати. Гарненько все проробляємо біля носа, ніс. От вона щось таке робить, вона повністю забирає пори. Дуже класна ця пудра. Якщо у вас дозволяє бюджет, купіть собі обов'язково. Скажете чоловікові, що Саша сказала, що треба кожній дівчині. Або купіть собі самі, який чоловік. Нашим ж пояснювати. Бачите, повністю моє сяйво прибралося, але за рахунок нього, з-під низу, шкіра виглядає якось більш рівномірною і менш нафарбованою. Трошки хочеться додати бронзера. Візьму із палетки Hourglass, тут відтінок називається <laughs> Lunar Bronze. Якщо не можете купити палетку, купіть собі просто окремо один відтінок. Дуже класний цей бронзер, він дуже легко лягає на шкіру. Буквально трошки собі по периферії обличчя, трошки скроня. Хочеться ніби більш засмаглою. Я загалом погано засмагаю, тому такий варіант з макіяжем мені підходить класно. Хочеться змінити пензлика, бо це якийсь дуже м'якенький, а хочеться більшого ефекту. Візьму такий більш набитий. З кожного боку чук-чук, чих-чих, і ви вже така відпочила. Бачите, в цього бронзера є таке легеньке сяйво. Чоловіки не зрозуміють, але дівчата зрозуміють. Спочатку ми матуємося, а потім в потрібних нам зонах додаємо собі свіженький такий glow ефект. Трошки носик. Якраз влітку це дуже актуально малювати собі так бронзер через ніс. І рум'яна також. З цієї ж палетки візьму рум'яна, ось ті, що внизу, на посмішці. Трошки собі їх додаю.
Має так виглядати, ніби тут така у нас кулька, і з неї витягується лінія. Якщо подивитися на мене вживу, то макіяжу майже не видно. Видно тільки, що я матова більш стала в Т-зоні. Але загалом всі ці продукти мають дуже легку текстуру, і влітку з ними не спекотно. Вони виглядають природньо і відчуваються так. На рахунок хайлайтера. Це така штука, хочете, можете малювати на літо, можете і ні. Я трошки собі з цієї ж палетки візьму на згинчик з одного боку, на найвищу точку вилиці, трошки під брову, і з іншого боку, над губою, кінчик носа. Дуже гарно виглядає. Така освіжаючий варіант макіяжу. Далі, обов'язково треба зволожити губи. І я візьму не просто бальзамчик, а ще й SPF бальзамчику. Наносимо. Губи також можуть у вас згоріти, не хотілося би. І туш. Візьмемо туш. Сьогодні коричневу, це Eveline Variety. Хочу мати такий більш варіант макіяжу без макіяжу, скажімо так, тому і війки в мене мають бути дуже такі елегантні, тоненькі, ніби як непомітно намальовані. Дуже люблю цю туш, вона дуже класно тримається, не осипається, не розмазується. Нічого з нею не робиться. Трошки на нижнє. І ще такий маленький вам лайфхак. Візьмемо меншого пензлика і з цієї ж палетки знову бронзер. Дивлюсь прямо і знаходжу свій кутик ока. І ось тут домальовую собі трошки бронзером, ніби як зовнішню тінь. І мене так сонечко поцілувало, що воно і тут мене трохи захопило. І за рахунок цієї тінюшки у вас будуть очі більш припідняті, але при цьому вони сюди не попадають, тому не будуть у вас скочуватися від спеки. Ви ніби від цієї кісточки втягуєте її в скроню. Ось і все, бачите, як швидко. Знімаємо пов'язку, поправляємо волосся.
Я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме.
Ось такий в мене вийшов літній макіяж. Якщо вам сподобався цей урок, поставте мені лайк, а також прошу вас підтримати мене на монобазі або Buymeacoffee, тому що створення контенту дуже дороговартісне, а на даний момент я це роблю тільки на своєму бажанні. Тому ваша підтримка україномовного контенту дуже важлива. А тепер давайте оберемо тему наступного відео. Це може бути або все про пензлики, або Q&A, питання до мене. Голосуйте в коментарях, де буде більше лайків, таке я і зніму. Чекаю на ваші лайки, підписки і до наступного відео. Па-па!